Народний прогноз погоди. двадцять дев'ятого грудня вшановується пам'ять святого пророка Агея, десятого із дванадцяти малих пророків. Наші пращури помітили, що іній на Агея передбачає теплі святки сьомого січня. І говорили: Агей іній сій, а якщо іній рясний, то Ананій тридцятого грудня буде ясним. Якщо у цей день буде морозна погода, то вона протримається до хрещення дев'ятнадцятого січня. Згідно з народними спостереженнями, погода двадцять дев'ятого грудня вказує на погоду квітня. Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди». Я її ведуча Ксенія Гаращук пропоную вам прогноз синоптиків на суботу, двадцять дев'яте грудня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Температура повітря вночі становитиме від десяти до дванадцяти градусів морозу, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від трьох до п'яти з позначкою мінус. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди «Вігор» – це королівський вибір. А зараз пропоную вам прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. двадцять дев'ятого грудня протягом доби синоптики обіцяють, що ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Температурні показники вночі коливатимуться від дев'яти до тринадцяти градусів морозу, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від чотирьох до семи з позначкою мінус. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Іній на деревах до морозу, туман буде відлига. Багато інею на деревах буде багато меду. Хмари йдуть проти вітру, це на сніг. Миготять зірки в небі на сніг. Грудень холодний, сніжний та з вітрами на врожай. Снігур співає на сніг та заметіль. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. Я вірю, що вам пощастить за будь-якої погоди. Я вас люблю. Побачимось завтра о цій же порі на улюбленому каналі.